Привіт всім! Я замовив собі поличку для книг, бо в мене їх дуже багато. Я замовив собі поличку у формі дерева, книжкову поличку. Якщо казати, то я колір замовив венге темний. Ось так виглядає моя посилочка. Венге чорний. Ми будемо її розпаковувати і потім ми будемо на відео її збирати. Якщо казати за висоту, то тут висота буде метр, тобто тисячу міліметрів. Ширина буде чотириста міліметрів, тобто сорок, і глибина двісті шістнадцять міліметрів, це, можна сказати, двадцять одна ціла шість десятих сантиметрів. Будемо відкривати зараз. Я навіть в Епіцентр на тому тижні спеціально їздив, щоб подивитися, чи є там, чи ні. Якщо казати, як виглядає, коли я відкриваю, то ось так приблизно виглядає всередині. Зараз, звичайно, будемо діставати. Це, мабуть, найдовша поличка, яка буде. Ось. Я її тут поставлю. Одна трішки довше, інша трішки менше. Цікава інструкція сюди йде чи як? Ще там щось є, ми будемо з іншого боку відкривати. Тут можна сказати три рівних таких до, до, досочки. Ем, я просто їх побачив і я відразу в цю поличку закохався. Якщо казати, то в мене дуже багато є м, книжок ем, авторів. Тобто в мене дуже багато книжок Іздрика, Сергія Жадана і Василя Стуса. Так що на цих поличках будуть вони якраз. Я вийшов ось так розкрити чуть швидше. Ось, можна ще побачити полички.
І найголовніше я зараз дістану. Це інструкція. Як що збирати, як покроково що збирати. Ось. Ось так. Ну, в принципі, на цьому в нас все. Хочу сказати, що я залишу посилання, де я купляв е, поличку дерев'яну у вигляді дерева. Там нижче. Ем, я зараз е, поясню, що є що тут. Це задня стінка, як ми можемо побачити. Оце дно ми можемо побачити. Е, тут полиці два і полиці один. А тут ми повинні розібрати, що є що. Що є верхня полиця, а що є нижня полиця. А тут е, можемо ми побачити заглушка на конфірмат двадцять три і конфірмат сім п'ятдесят. І тут є ключ. Якраз. А ми з вами побачимося, коли я вже зберу це все, бо треба дуже детально думати і філософствувати. Як ми можемо побачити, вже перший пункт пройдено. І залишається всього лише нічого. Примістити оці дві е, деталі, і поличка буде готова. Тож, я думаю, дуже скоро ми повернемося в ефір. Ось так от е, зібрали і піднімаємо. Ось так ви можете побачити, як буде виглядати поличка. А зараз приблизно ось так буде виглядати ця, по, е, ця полиця з книжками. Василь Стус, Дмитро Чекалкін, Сергій Жадан, Іздрик, Василь Стус і Шістдесятники, Воєнний стан і, як говорила Радянська імперія, Пригоди української літератури, Пророк чи еретик і Що зі мною не так і Кімната для печалі Андрія Любки. Ось так. Дякую за увагу. Всім па-па.